Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Президент США Трамп оголосив надзвичайний стан через несправедливу торгівлю з іншими країнами. Імпортні товари, щоб захистити американські фабрики та робітників. З п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на всі імпортні товари додається десять відсотків тариф. З дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року для деяких країн з великим торговельним дефіцитом США тарифи будуть вищими, а для решти залишиться десять відсотків. Ці тарифи діятимуть, поки проблема не буде вирішена. Якщо країни запровадять санкції проти США, тарифи можуть підвищуватися. Якщо вони виправлять торгівлю з США, тарифи можуть знижуватися. Трамп вважає, що такі заходи допоможуть відновити справедливу торгівлю і захистять робочі місця та економіку США. Для України Трамп ввів десять відсотків мита, а Росії немає в списках взагалі. Україна про нові мита США: складно, але не критично. Міністерка економіки заявила, що запроваджене США десять відсотків мито на український експорт не є критичним. Вона також наголосила, що Україна має можливість домовитися про кращі умови, оскільки США відкриті до переговорів. Торгові війни Трампа можуть стати третім економічним землетрусом за сімнадцять років. Аксіос, хто такий не знаємо, пише, що насувається велика світова рецесія. У світі спостерігаються дві такі події після Другої світової війни. Це фінансова криза дві тисячі восьмого року і пандемія ковід дві тисячі дев'ятнадцятого двадцятих років. Американський долар упав щодо основних світових валют – євро, японської єни, швейцарського франка і британського фунта. А щодо гривні та китайського юаня зміцнився. Падіння щодо євро рекордне за десять років – понад два відсотки. У дві тисячі двадцять четвертому році українські чиновники задекларували понад дві тисячі криптовалютних активів, у два і два рази більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Найбільше декларують у Національній поліції України – триста двадцять дві декларації, це п'ятнадцять відсотків від усіх таких декларантів. Лідерами за обсягами у токенах стали голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики двісті вісімдесят мільйонів гривень, начальник департаменту Офісу Генпрокурора тридцять п'ять мільйонів гривень. Тепер ФОПи не можуть отримувати готівку на відділеннях Нової пошти. Кошти надходитимуть лише на рахунок, заявила НоваПей. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, за даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, близько семи мільйонів українських біженців зареєстровано по всьому світу, з яких приблизно шість мільйонів перебувають у Європі. Щодо придбання нерухомості за кордоном точних загальних даних немає. Однак відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році українці придбали понад тисячу шістсот об'єктів нерухомості в Туреччині, посівши третє місце серед іноземних покупців. Таким чином, хоча загальна кількість українських біженців становить близько семи мільйонів, доступні дані про придбання нерухомості обмежені та стосуються лише окремих країн, таких як Туреччина. Лише дванадцять відсотків українців планують придбати житло у дві тисячі двадцять п'ятому році. Причому це стосується нерухомості в Україні. Будьте в курсі свіжих новин щодня.